Дивіться, а от зараз весна, так би мовити, і сонце знову включається на повну потужність, і виникає чергова у нас проблема, що надлишок в денні години цей перевиробіток сонячної енергії. Ваша компанія якось вже стикалася з тими обмеженнями, скажімо, вводилися чи ні?
Ми мали певний об'єм обмежень в березні, коли були дуже теплі дні.
Угу.
Якщо ви пам'ятаєте, була аномальна тепла погода, там і шістнадцять, і сімнадцять градусів для березня, і такі яскраві сонячні дні.
Угу.
Тобто ми мали певні обмеження по всій Україні, тому що в основному все-таки сонячні станції знаходяться в зонах високої радіації, і там сонця було ще більше, ніж ми з вами тут в Києві спостерігаємо. От, але зараз з приходом оцих ситуативних холодів, що ми зараз спостерігаємо, та, то відповідно обмежень майже немає, і є висока потреба в електриці.
Виріс попит, мається на увазі, споживання зросло і пішло.
Так, так. Відсотків на десять-дванадцять ми бачимо зростання споживання, і відповідно зараз обмежень не спостерігаємо. Плюс навіть говоримо так про те, що знову розпочався імпорт, оскільки є потреба.